Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас наступний день турніру «Стрімка атака» на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, ми там десять. Ага, оборона є, виїхала чи скатилася. Ну що ж, на жаль, Ліза не тримає. Так, три у нас поразки вже було. Давайте подивимося, що буде сьогодні. Ну і звісно, Альфріка, Альфріка, Альфріка. Альфріка. Ай, Хуфу. Що, такою командою сходити? Так, у нас ніхто не знімає. Там Вівіка, вона може таунт зняти, але будемо сподіватися, що її не зарядимо. Угу. Ну і на Пантеру з таунтом теж йти. Давайте візьмемо, мабуть, Франсін або Франсін. Ну, давайте візьмемо Франсін, подивимося, що буде. Ну що ж, поїхали. Угу. Фіолетових знову немає. Зелені якось стоять теж не дуже добре. Ну, давайте почнемо з зелених. Угу. Немає нічого. Ну, єдиний шанс, що тут зелений знизу ще заїде. Або ось так фіолетовий знизу. Ну, фіолетовий мені нічого не дасть, там ход те залишиться. Ні, немає нічого. Немає нічого. Давайте Вівіку прокинемо. Угу. Ну все, Альфріка майже заряджена. Ну, давайте в неї прокинемо. Ось, під'їхали трішки фіолетових, але це вже нас не рятує. Ну і звісно, по всіх вона попадає. І якраз приїжджають наші всі камінчики. Ось дуже добре відіграли. Перший бій і зразу викуп. Ну, що ж, дуже-дуже невдало. Поле зовсім ніяке. Ну, тут вже немає сенсу, що робити, зараз нас доб'ють. Ой, ну тут я не знаю, хто б мене врятував. Жовтих теж не було спочатку. Поїхав далі. Подивимось. Угу.
Вівіка відроджується. Ну, поїхали, подивимось. Можливо, хоч тут дадуть камінчиків. Ну, так, там комбо пролетить. Давайте спочатку ось так. І ось так. Тихо, тихо, тільки не зарядіть цього чомпера. Ось так. Спробуємо центр заблокувати. Так, добре. Давайте навіть ось так сходимо. І дозволю собі кристал зібрати. Давайте проб'ємо. Ще раз зарядимо, поки вони під замідленням. Угу. Так. Кого тепер? Ну, давайте ще раз центр заблокуємо. Добре. І потрібно, мабуть, сюди пробивати. Забрати хоча б цих, щоб можна було фіолетові в пустоту прокинути. Угу. Ось так. Це, звісно, може сильно вдарити. Давайте спробуємо заблокувати. Так, скільки у нас мана від ще двох? Ага, мамка не захотіла блокуватись. Давайте ось так. Обережно. Сподіваюсь, Людвиг наш витримає. Угу. Так, давайте сюди проб'ємо. Добре. Так, зробимо ось такий хід. Зарядимо своїх. Угу. Так, і протей зарядився, це чудово. Спробуємо ще раз заблокувати. Добре, заблокувались, можна Людвига вмикнути. Проб'ємо. Франсін, да, дуже слабенько пробиває, але в принципі вона знімає після ульти. Все, що на нас накладають негативно, тому, в принципі, вона добре свою роль виконує. Так, поїхали. Угу. Людвиг. Людвиг. Яхмус. Угу, угу, угу. Ну, давайте спробуємо, можливо, жовтих взяти, щоб Людвига пробивати хоча б камінчиками.
Так, кого? Ну, давайте візьмемо Зікену, Малосі. І нам би, мабуть, якогось би діспела взяти. Можна, в принципі, взяти або Кедмана, або Франца. Ну, Франц може заблокувати. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо ось так. А хто там є ще? Там є лікар. Лікарів ця може лікувати, так? Да? Угу. Є шанс на відродження. Лікарів там немає. Давайте, можливо, спробуємо взяти Хепрі. Ось так, фіолетових. Давайте спробуємо. Поїхали. Угу. Фіолетовий кристал. Фіолетовий кристал нам не дуже потрібен. Давайте ось так спочатку. І ось так обережно. Добре. Так, Людвига вмикаємо. Спробуємо заблокувати центр. Якщо Хуфу заблокується, звісно. Заблокувався, добре. Так, давайте тоді ось так сходимо. Це теж, теж може відродити, скільки я пам'ятаю. Спробуємо тут ще фіолетовий піймати. Немає. Жовтий є, добре. Давайте хоча б малосика зарядимо. Ага, зарядився ще Франц. Чудово. Так, ті від'їхали. Давайте ось так. Спробуємо ще раз заблокувати цих. Давайте Хепрі проб'ємо. І малосиком сюди. Ось так. Чекаємо. Добре, від'їхала. Ну і все, можна навіть у нього прокинути. Добре. Ну, тут з камінчиком пощастило. Фіолетових було достатньо, тому все в нас вийшло чудово. Ух ти, Хуфу. Так. Хуфу, Альфріка.
Франц нам тут, мабуть, не дуже потрібен, він нічого не зможе зробити. Тому давайте візьмемо, візьмемо три два, візьмемо ось цього сюди. Так. Хоча тут два лікарі, якщо вони зарядяться, то, звісно, наш Хепрі тут не відіграє. Зовсім не відіграє. Тигра беру проти Леді Озера. Так, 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 так. А ця діспели, да? Угу. Ну, з краєчку вона стоїть. Добре. Ну, нам потрібен, то, можливо, взяти гранат. Ось так сходити. Щитки, якщо що, накладати. Ну, і тут ще Ліза є, то лікар нам потрібен, паразитів, якщо що, знімати. Ну що ж, давайте спробуємо ось такою командою сходити. Подивимось, що у нас вийде. Так. Там комбо летить і там комбо летить. Фіолетових немає в цьому. Угу. Скільки? Два, три. Там можна без комбо прокинути. Ну, давайте спочатку ось так зробимо. Ага. Тихо, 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 тихо. Це вже дуже зайве. Давайте заблокуємо Альфріку. Проб'ємо в хуфу. Не вистачило. Не вистачило. Ну що ж, давайте ось так, можливо, фіолів йому буде достатньо. Добре, тільки не зарядіть. Альфріку ми підблокували, це добре. Давайте ось так. Давайте спробуємо тоді цей фланг заблокувати. Так, заблокувались. Добре, давайте червоних збирати.
Я неправильно поставив. Ну, добре. Нехай буде так. Нам, в принципі, міньйони не страшні. Давайте ще раз блокуємо. Угу. Зробимо ось так. Так, єдине, що вона там лікує дуже сильно. Давайте. Ось так. Нам потрібно забрати Вівіку. Так, можемо лося притримати поки. Давайте притримаємо його. Давайте зробимо навіть ось такий хід. Так. Ще раз цих блокуємо. Ще потрібно, мабуть, було. Ну, давайте спробуємо Альфріку забрати. Не вийшло. Скільки у нас ще буде? Два ходи. Давайте ось так раз. Угу. Буде лікуватись. Так, поки притримаємо. Так, тут скільки? Два ходи ще. Ну, давайте прокинемо, там будуть жовті. Угу. Так, та лікує знову. Довгий бій виходить. Ось так. Тепер сюди протея. Тепер жовті прокидаємо. Вмикаємо Людвига. Поки вона під блоком, давайте ось так. Спробуємо її забрати, якщо вона не відродиться. Не відродилась. Добре, тепер поїхали на цей фланг. Угу. Так, блокуємо. Добре, заблокувались, можна тепер і поле почистити. Так, чудово. Давайте ось так, ось так жовтих зарядимо. Ще раз блокуємо. Давайте заберемо цю. Добре, поїхали, шукаємо ще жовтих.
Скільки там ходів? Два ходи, можна почекати. Ось так. Блокуємо, вмикаємо Людвига. Зараз знайдемо жовтих і все. Ось вони жовті під, під'їхали. Добре, я думаю, що вистачить, сподіваюсь. Да, довгий бій, але в принципі, ну, вдало, що ми гранатку взяли, це добре. Так, залишився ще один бій, поїхав. Ага, знову Хуфу, тут і Кальо. Ну, гранатка нам, в принципі, допомагає. Так, тут є мамка, тому можливо, можливо, Хепрі ми можемо сюди взяти. Хепрі ми взяти теоретично можемо сюди. Угу. Давайте візьмемо, мабуть, Хепрі. Гранатку ми залишимо. Так, а кого ж нам ще взяти? Молодця можна залишити, блокувати. Блокувати або Кальо, або Людвига, щоб він не відхилював. Кстати, Людвиг теж підхилює, тому давайте фіолетових візьмемо. Так, що там по отрядам у нас? Ага, я на одинадцятих отрядах ходив з Людвигом. Тут давайте поставимо ось так двадцять дев'ять. Ну що ж, давайте спробуємо. Поїхали, подивимось, що буде. Да, команда така теж міцна. Угу. Фіолетових немає. Жовтих немає, червоних теж тільки трієчка є. Ну, можливо, тут фіолетовий зайде, але там робити комбо не хотілося. Ну, давайте ось так спочатку. Добре. Жовтий не поїхав, чудово. Давайте ось так. Ну, прийдеться робити ось так. Я сподіваюся, ми витримаємо хоча б один удар від нього. Угу. Тихо, тихо, тихо. Витримали добре. Давайте спробуємо заблокувати. Ну, нам і Людвига треба блокувати, щоб він нас Не пробив. Давайте ось так. Хуфу не заблокувався. Поїхали сюди. Це дуже погано, що Хуфу... Ага, так. Ми прокинули замедло чудово. Давайте ось так. Тихо, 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 тихо. Трішечки хоча б відлікуємось. Давайте спробуємо ось так сходити. Так, і нам потрібно. Людвиг, тримайся. Там вже буде кальо, давайте. А він доб'є нам Людвига. А він доб'є нам Людвига. Ну що ж, в будь-якому випадку нам потрібно так робити. Людвига він нам доб'є. Так, той давайте сюди заблокуємо. Цей вирішив воскреснути, так? Дуже погано. Ну давайте зарядимо Малося. Спробуємо його добити. Добре, добився. Так, тичок поки немає. Давайте почекаємо. Так, лікуємось. Ось так. Так. Скільки камнекожа? Чотири ходи. Давайте блокувати. Угу. І немає нам, щоб зарядити нікого. Ну, давайте прибуваємо сюди. Ось так. Протей нам дуже потрібен. Ось так, дай фіолетовий. Немає фіолетового. Це погано. Вон є фіолетовий, бачу. Давайте ось так, ось так. Розумію, що камнекожа, але Блокуємо його. Трошечки підлікуємо, щоб він не забрав нашого протея. Пробиваємо. А, я не так зробив. Добре, я хотів ось так спочатку. Добре, зняли з нього камнекожу. Ну, а тепер будемо його добивати. Ось так, ось так. І вистачило. Фух. Ох, і важкий бій вийшов. Ну, добре. Бій важкий, але ми змогли перемогти. топ один ми вийшли, але це ненадовго. Нас змістять. сім тисяч шістсот двадцять шосте місце. Ну, можливо, в топ п'ять ми залишимось. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Бережіть себе та рідних. Всім гарного дня і до зустрічі на нових відео. Всім до побачення.